Добрий день, любий друже. Сьогодні третій випуск
другого сезону «Смачна краина».
І з вами постійний ваш ведучий Галка Пупкіна.
Та Микитка Смірна.
Так, і сьогодні у нас особливий випуск, бо ми будемо готувати особливе делікатне блюдо, яке ми привезли з Голландії.
Так,
як ви знаєте, голландці це дуже делікатні люди, вони роблять з нічого щось. І сьогодні у нас тільки два компоненти, це курага.
Це курага.
Курага. Знаєте таке? Курага.
Курага.
І це наш новий спонсор Орбіт.
Лайт.
Жувальна гумка з манго.
Манго, манго, манго.
Смак манго. Ви розумієте, тільки манго може з курагою так от спілкуватися.
Спілкуватися.
Чуєш, Аліночка, дивись. Цей рецепт знаю я, бо Аліна, коли ми були в Голландії, Аліна не в той паб зайшла, який треба, розумієте, і там їй щось
Ну, а що я танцювала?
Які ти танцювала? Давай. Достаємо пожуйки.
Пожуйки. Секунду, секунду.
Беремо її у рота.
У рота.
У рота і жуємо. Жуємо.
Вминаємо у рот.
Секундочку. Треба вминати у рот.
Так.
Розумієте? І коли ми її розжували, щоб ніяких там не було таких
от перепоночок, ну, оцих от, перешкод.
да, Перешкод. Беремо дуже енергійно, дуже енергійно. Галочка. Енергійно. Беремо, розтягуємо. Надо, щоб вона тянулася. Ще жуй. Галочка, дуй. От, отакої.
Отака, типу катапульта.
Беремо, приклеїмо, приклеїмо.
Приклеїмо.
Треба приклеїти. І обмотуємо. Обмотуємо, обмотуємо. Получається крутеник, як ми обіцяли, з Голландії.
Так.
Крутеник з Голландії. А тепер вживаємо?
Вживаємо.
Вживаємо.
Слухай, це постанова манго курага, ну просто чудово.
Смаковито.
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 До речі.
До речі.
2 калорії.
2 калорії. Мені подобається. Смаковито. З вами була «Смачна країна». Це ваша постійна ведуча Галка Пупкіна.
Та Микитка Смірнов.
А в наступному випуску
чекайте. Після цього випуску буде від Зоряни все.
Так, від Зоряни, дивіться. Це наші гості.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто с детства каждому знаком.